Шукаєте сандалі, які підійдуть для будь-якої пригоди? Зустрічайте Merrell Huntington Sport Convert. Я обожнюю походи, але завжди було складно знайти сандалі, які були одночасно зручними, стійкими та стильними. Сандалі Merrell – це те, що я шукав. Крутою особливістю є система застібок з липучками, що забезпечує швидке регулювання, а також одним рухом дозволяє перетворити сандалі на шльопанці. Всередині м'яка підкладка з неопрену. Система амортизації Air Cushion на стопі покращує стійкість під час руху. Також за амортизацію дбає проміжна підошва з піни EVA. Вони зручні, стійкі та стильні. Прослужать вам довгі роки. Це ідеальні сандалі для тих, хто любить активний відпочинок. Замовляйте сандалі Merrell вже зараз і вирушайте в свою наступну мандрівку.